На лічильниках червоні кнопки аварійності, на квитанціях двічі більші рахунки. Після їх заміни мешканці О С Б Б «Оберіг» переплачують за електропостачання. Червоні діоди то гаснуть, то засвічуються. І це не ялинкові прикраси, а попередження про небезпеку. Пан Юрій пояснює, така світломузика у їхньому під'їзді вже півроку, відтоді, як Львівобленерго замінило старі лічильники на нові. Та електронні механізми, окрім точності, приносять і величезні видатки.
Після вересня, вірніше, відразу мої видатки на електроенергію збільшилися плюс-мінус там пару відсотків на сто відсотків. Тобто вдвічі виросли.
Щомісяця пан Юрій оплачує в касі не звичних дев'ятнадцять гривень, а п'ятдесят. Подекуди переплата за електропостачання сягає ста гривень. Причина у лічильниках, та Львівобленерго вирішити проблему не поспішало. Лише після нашого журналістського запиту інженери компанії навідались до п'яти будинків О С Б Б і просто вразили своїм висновком.
Старі мережі не відповідають типу лічильників. Ну, але мені здається, там є спеціалісти, які повинні перед тим, як міняти лічильники, якось це все обстежити.
Лічильники обстежили та привели до ладу минулої п'ятниці. Та мешканці переконують, кіловати як набігали з подвійною швидкістю, так і набігають.
В показнику лічильника не змінилось нічого абсолютно. Як було, зараз у нас виходить дванадцять кіловат в сутки.
У Львівобленерго переконують, червоні сигнальні лампочки свідчать про несправність внутрішньобудинкових мереж. А от квитанції з більшими сумами приходять таки через лічильники, адже нові механізми надчутливі та точні.
Звичайний дисколічильник класу точно два з половиною, в нього мінімальний поріг чутливості на рівні двадцяти ват. Тобто, якщо ми включаємо якусь жарівку менше, ніж двадцять ват, лічильник не буде цього рахувати. Ці ж нові лічильники класу точності один нуль, вони рахують від чотирьох ват.
У Львові нові лічильники вже мають сто тисяч споживачів. У Львівобленерго цього року мають намір замінити стільки ж. Поступово на нові електронні механізми переведуть усіх львів'ян. Ірина Папірник, Олег Кухар. Головні новини Львова.